Асти влада за круглим столом обговорювали перспективи та проблеми організації. Одне з нагальних питань оздоровлені дітей у літніх таборах. Приймати вихованців пластуни готові та мають низку фінансових труднощів. Кажуть, орендувати автобус для доїзду дітей з районів дорого, а ще не всі родини можуть оплатити оргвнесок. Бо левова частка на таборі йде, це все ж таки доїзд, добирання. Та як ми плануємо з івано франківська нам добратися до Остодора, це насправді є дуже багато коштів, щоб замовити автобус і доїхати. Тобто і нам дуже впирається це доїзд, і не в області є проблема, що не всі діти можуть заплатити в ту ж саму вкладку вкладку там в 500 гривень, це як мінімум 400-500 гривень зараз кожної людини. І в області є такий, що. Що не може так заплатити так багато тім. Проблема не лише з коштами, а й зі сполученням через жахливий стан доріг. Водії часом навіть відмовляються їхати, зокрема, дістатися у табір музей Сокіл. За словами депутата облради Володимира Симка, доволі складно. Дорога івано франківськ Гриньків через Богородчане то десь найкоротша дорога всього якихось 70 кілометрів. Ну але проїхатися по ній на сьогоднішній день неможливо. Ми десь вже розглядали це питання ремонту тої дороги і надіємося, що найближчим часом все-таки докладемо зусиль, аби хоча б підтримувати ту дорогу у проїзному стані. Якщо не доїхати, то долетіти принаймні, до чути крилати, що у Луквиці Богородчанського району багато вихованців табору нині є пілотами. а Його директор Степан Красілич разом з колегами мають задом готувати кадри до вступу у льотні училища. І, хоч вирішити проблему нестачі, авіаспеціалістів самостійно не можуть. Базу для навчання молоді мають хорошу до нас. Вже офіційно прилітають самоліти і офіційно докладають у Львів у військовий сектор, що посадка Луквиця це дуже серйозно. Ми маємо паспорт. Аеродрому і багато дуже молоді у нас вчиться літати. Вирішувати проблеми пластунів влада планує в рамках робочої групи, обіцяють забезпечити доїзд дітей до таборів, а ще залучатимуть студентів та семінаристів до виховного процесу.